Привіт, друзі! 27 червня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. До саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні, який розпочне роботу 9 липня і триватиме впродовж 2 днів, залишалося зовсім мало часу. І цей саміт дуже знаковий, тому що він ювілейний. Він приурочений 75-річчю створення Північно-Атлантичного альянсу. Ну і там буде оголошено резюме по Україні. Ну, реально буде проголошено такий зараз проміжний стан відношення НАТО до України. Вони визначать, чи ми будемо членами альянсу, чи ні, і як вони з нами співпрацюватимуть. Про це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь. Я вас дуже прошу, це реально дуже важлива інформація, тому що вона визначає наш статус, допомогу НАТО Україні в найближчі роки. Ми дуже сподівалися отримати запрошення до Північно-Атлантичного альянсу ще минулого року на Вільнюському липневому саміті, але цього не сталося. Тоді був великий скандал, Зеленський був обурений, що в підсумковій декларації нам не оголосили політичне рішення членства, прибрали план ПДЧ, але дійсно НАТО сказало ні, Україна поки що не буде членом Альянсу. Цього разу ситуація буде абсолютно такою самою, про це повідомляє видання New York Times. Журналісти довідалися, що ж власне буде ухвалено за підсумками цього дуже поважного зібрання. Отже, Північно-Атлантичний альянс фактично, як на мене, зараз виконує вимогу Росії, але не конкретно весь альянс, а дві країни – Сполучені Штати Америки та Німеччини. Вони заблокували політичне рішення нашого членства в альянсі і під час проведення цього ювілейного саміту. Вони говорять про те, що буде тепер міст для України у співпраці з НАТО. І вони створюють для цього спеціальну місію. Країни Східної Європи дуже довго наполягали на тому, я вам про це вже розповідав, аби в підсумковій декларації було прописано формулювання «незворотний шлях», тобто ми рухаємося в НАТО. Нам всі говорять, і в тому числі США, і Німеччина, про те, що ми будемо членами Альянсу, але колись, потім. Головною причиною, до прикладу, Олаф Шольц і Джозеф Байден називають необхідність проведення в Україні важливих реформ для зменшення корупції та покращення демократії та верховенства права. Абсолютно погоджуюсь, ці реформи потрібно проводити незалежно від того, чи ми рухаємося в НАТО, чи в Європейський Союз. До речі, переговори про вступ до ЄС вже розпочалися. НАТО не хоче цього робити, але знаходить причини того, чому ми не можемо бути членами Альянсу. Тому я розцінюю, що зараз США та Німеччина виконують вимогу Кремля як одну з наявних і озвучених Путіном, коли можуть розпочатися умовно переговори між Україною та Росією про припинення війни. Путін нещодавно сказав, що ми повинні, тобто росіяни, домогтися виконання Україною Стамбульських угод, де ми маємо залишити 4 області, вийти з цих територій Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей, про Крим взагалі ніколи не згадувати, провести демілітаризацію і пообіцяти не вступати в НАТО. Ну, тому я дійсно й говорю, що це як одна із умов, яку зараз виконують Сполучені Штати Америки та Німеччина. Хоча я не применшую допомоги США і Німеччини, вони дійсно нам дуже багато допомагають, але їхня стратегія Вона базується на тому, що вони бояться Росії, вони бояться можливого ядерного удару. США боїться розвалу Російської Федерації і буде робити все, аби цього не сталося. На превеликий жаль, але справді вони ухвалюють дуже важливе рішення для підтримки України на тлі майбутніх президентських виборів Сполучених Штатів Америки, де може перемогти Дональд Трамп, і аби не потрапити в такий собі капкан, коли Трамп відмовиться допомагати Україні загалом, то за підсумками цього саміту буде створена місія для допомоги України. Називатиметься вона так: «Допомога НАТО в галузі безпеки та навчання для України». І вона буде об'єднувати різні коаліції: авіаційну, снарядну, броньовану і так далі. Країни будуть долучатися до допомоги України, і сьогодні навіть готується якийсь фінансовий документ, який забезпечить гарантії оплати снарядів, бронетехніки для України країнами Альянсу, Європи, бо вони чудово розуміють, що ми зараз за них виконуємо роботу, та, мабуть, за США, забезпечуючи безпеку їм від вторгнення з боку Російської Федерації на їхній території, що точно відбудеться, я в цьому не сумніваюся абсолютно ні на йоту. Місія базуватиметься на військовому об'єкті Сполучених Штатів Америки в Німеччині, у Вісбадені. І це, як на мене, не випадково, тому що Сполучені Штати Америки і Німеччина залишаються дуже потужними стратегічними партнерами, і їхня політика суттєво відрізняється від політики Британії, країн Північної Європи, Східної Європи, які, до речі, ініціювали питання про виділення 2,7 мільярдів євро для побудови 700-кілометрової буферної зони фортифікаційної, яка буде проходити на кордоні із Росією та Білоруссю. Зокрема, Польща, Литва, Латвія та Естонія планують звести таку фортифікацію на 700 кілометрів і з відповідним листом звернулися до ЄС, аби вони платили, тому що це питання безпекове Європейського Союзу всього. І тут я абсолютно з ними погоджуюся і солідарний. Хоча так само солідарний з виступом сьогодні Зеленського у Брюсселі, який сказав, що Білорусь має стати членом ЄС. Рано чи пізно це треба зробити. Ну, але, звісно, не з Лукашенківською Білоруссю. Це має бути демократична Білорусь. Навіть я не заперечував би, що Росія була б членом Європейського Союзу, але для цього треба повністю змінити режим на Росії. Поки що для цього ні можливостей, ні підстав, на жаль, немає. Те, що створюється така місія в Північно-Атлантичному альянсі, яка буде базуватися безпосередньо у Європі, це дуже добре. Очолюватиме цю місію безпосередньо головний генерал Північно-Атлантичного альянсу та США в Європі Крістофер Каволі. І це дуже добре, тому що у випадку, до прикладу, перемоги на виборах Дональда Трампа у Сполучених Штатах Америки, незрозумілої ситуації в тій же самій Європі, то члени Північно-Атлантичного альянсу, зокрема новообраний призначений секретар НАТО Марк Рютте, буде командувати і виконувати певні функції забезпечення України військовою технікою і снарядами, навіть якщо Білий дім категорично проти цього виступатиме, тому що НАТО – це дещо вужчий альянс, який був створений Джозефом Байденом у форматі «Рамштайн», до якого входить понад 50 країн. Але вони домовилися, що цим «Рамштайном» буде управляти саме ця нова місія у Вісбадені. Що примітно, то очільник Пентагону Ллойд Остін виступив проти цього. Про це пишуть кулуарно, він публічних заяв не робив, але я так зрозумів, що йому знайшли аргументи, аби довести, що так, саме це має робити місія, і нині свої політичні амбіції треба відсунути десь назад. Чи добра для нас буде така підсумкова декларація Північно-Атлантичного альянсу, резюмуючи цю інформацію? Ну, я, друзі, скажу так, на даному етапі це краще, ніж нічого, тому що перед нами стоїть виклик подальшого протистояння з Росією, яка зараз активно нарощує співпрацю з Північною Кореєю і з Китаєм. До речі, посол Сполучених Штатів Америки в Китаї Бернс, не путайте його з керівником Центрального розвідувального управління, заявив про те, що Китай фактично сьогодні перейшов на сторону Росії. Ну, в принципі, ми це і самі знали, продовжуючи постачати до Росії товари подвійного призначення, забезпечуючи високий обсяг торгівлі з цією країною і підтримуючи фактично економіку, яка зараз переналаштована на військові рейки, Китай фактично допомагає. Хоча я абсолютно бачу, що і розумію, Китай має певні непорозуміння Росії на тлі поглиблення їхньої співпраці з Північною Кореєю. Йому це не дуже подобається. Але не все. У великій мірі для Китаю зараз ця історія і приваблива, він просто спостерігає, тому що жодної заяви щодо, до прикладу, можливої відправки інженерних військ з Північної Кореї, що, до речі, вже сьогодні підтвердили, я вам вчора про це розповідав, тоді, коли про це ніхто не писав. То Китай мовчить про це, але вже добре, хоч Інститут вивчення війни США, після того, як я озвучував ці тези, ну не лише я, заради правди, але так, вони сказали, що це серйозна загроза і Білий дім за цим буде пильно слідкувати. Він слідкує. Так само слідкує за тим, що говорять у Кремлі, і аби не порушувати спокій Путіна, ну вибачте, я по-іншому так сказати не можу, вони сьогодні ухвалюють рішення дати нам місток з НАТО, але не шлях до НАТО. Так, це дуже примітивна еквілібристика словесна, вербальна, яка, на превеликий жаль, не буде означати, що ми точно станемо членами Північно-Атлантичного альянсу. Історія повторюється один в один з 2008 роком, коли на Бухарестському саміті так само нам щось обіцяли, ви колись будете членом НАТО. Пройшло 16 років. Віз і нині там. Ситуація не змінилась. Але добре, що хоч нам допомагають летальною зброєю. Це краще, ніж нічого. Друзі, це не песимізм, це реальна картина, яка сьогодні є в Альянсі. І я вважаю, що це добре. Пояснюю чому. Із відео в відео я вам говорю про те, що Європу змусять саме такою кризою в НАТО створити новий військово-політичний союз, блок, куди війде Україна на Повних правах, рівних правах, як то в НАТО. І створять цей блок на базі НАТО. Ви скажете, це неможливо, я вам заперечу. Два альянси вже таки створені, невеликі, але вони є. АУКУС і Альянс Сполучених Штатів Америки, Філіппін і Японії. Японії, яка активно нарощує співпрацю з Північно-Атлантичним альянсом. Я не виключаю, що там рано чи пізно буде навіть Південна Корея, яка зараз дуже активізувалась на тлі непривабливої для них співпраці з Росією, бо Росія може постачати до Північної Кореї авіацію, броньовану техніку, технології, які набагато сучасніші, ніж ті, що має сьогодні Кім Чен Ин. І це пряма загроза Південній Кореї. Кільце звужується і затискається. І американцям доведеться таки ухвалювати рано чи пізно нестандартні, непопулярні рішення. Дуже сподіваюся, що цей шлях ми пройдемо якомога коротше і якомога швидше. Тобто шлях буде коротким, а час також нетривалим. Друзі, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто підписується, хто запрошує своїх друзів. Вам плюс в карму, однозначно. Коментуйте, ставте подобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!